Христос Воскрес! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я знову на ринку і розкажу ціни. Ряд зелені є на ряду багато різної. От така цибулька 100-120, редиска 13. Це у вас Шпінат скільки?
Шпинат. 80.
80. А така редиска?
40 гривень.
40 гривень. Ясно. Це львівське?
Це львівське там.
І кінза така?
За 120, 110.
120.
Так. Червона капуста є гарна по 40 гривень.
По 40 гривень червона капуста.
Великий гурт, якщо треба.
Ясно. Є в тебе об'єм та рукула 150.
Там далі.
Кріп теж 150.
І кріп 150. Ну і петрушка так само.
Ні, то
То кінза.
Я поняв.
Петрушка теж 150.
Теж 150. І цибуля ще є на ряду. Багатенько. Від 90 і вище пішла. Але ще є. Є цвітна 75, кабачок 90, 50 пекінка, 50 огірок, 67 капуста молода. І є у нас молода картопля 150 гривень. 65. Є салата по 40 гривень за кілограм. І є помідори по 80. Буряк 100 молодий. Ну це, звичайно, теплиця 100%. Розсадою садили в теплицю. А редиска? 40. І капуста 65. Капусти багато. Цвітна 80, буряк є 110. І капуста?
70.
Огірка багато. Кабачок 90, пекінка.
90. Пекінка 50.
60, молода.
Молода 70.
Огірок 50.
50. Брокколі 130, цвітна, гарна, біленька 80.
80. І кріп?
Кріп 170, цибулька перо 8 гривень пучок.
8 пучок.
Редиска пучок 13 гривень.
Поняв. А скільки?
Помідор 95, якщо я не помиляюся, так, Льоня? І огірок довгий.
45. Добре. Дякую. І є кольорабі. Каже, 35 гривень штука. Молоде кольорабі.
Тільки такі. Огірок 40, буряк.
45. Буряк Єгипет 80.
Єгипет? Ну, добре, що сказав. Пекінка
Пекінка 60.
І молода
Молода 68.
68. Ціни в кожного різні. О, є картопля.
130 гривень. Мадяри.
130?
Так, мадяри.
Закарпаття. І редиска
35.
35. А перець
15.
115?
Синківський, так.
І цей?
Синківський.
Ясно. Ось такий товар. Пана Василя морква по 40. Картопля
Картопелька 23 гривні, біла роса.
І буряк
Бурячки в нас 35.
35.
Дуже гарний бурячок. А що казати?
Це пан Василь, і він постійно продає отут на Так, отут.
Боже здоров'я. Приходьте до пана Василя на свіжі, прекрасні соковиті овочі. Дякую.
Добре, будь здорові. 55, а синя 45. І буряк 33.
Буряк 33. Такий 25.
25 є. І картопля 20 є ще на ряду. І цибуля 25. 33 буряк. І є картопля 25 і 26. І є в пана така королева на 20 і каже Рив'єра.
То все є третя репродукція.
І скільки в тебе, ти казав, Рив'єра?
20 гривень.
20 гривень.
То є королева груба.
Зрозумів. Така оцибулька 15. Це трохи проросша, та?
Ну, пострілюю я.
Зрозумів. А морква гарна, 40 гривень.
По 40.
А така кроликам?
Така 20, така 25.
Зрозумів. І в нього є ще Марс по 20. Чуть-чуть підріс.
Петрушка 35.
Петрушка 35. Корінь петрушки. Зрозумів. Буряк 32. Біла роса прокільчена 20 гривень.
Вона вже хоче з землі.
Сиродавка 80 і по 100 жарена. Фасоля 80-100 гривень. Часник 130. І на ряду на картопляну по 21 така є. Біла роса по 22 навіть є. Ясно, Онгала 25. У нього є 5 сортів, королева Анна, є різні сорти, звичайно.
Біла і
А це в тебе? Королева Анна. 25. Прибалтика, так?
Прибалтика. Це заїзд на 24. На 12 ряд. Мелоді гарно родить. Королева Анна. Лаура в нього і Гала. Це по 25 гривень. Посадкова. І цибуля 25. І вже проросша, буває дешевша. А це ще вид непоганий. Цибуля синя і біла 50 гривень. І пішов сезон полуниці. Закарпаття теплиця 230. І яблука від 35 до 43. Гарна груша 100 гривень. Яблук є ще на ряду. Копчений 90, вялений 140. Чорнослив. Від 40 сушка. Такі чипси по 60. Є 250. Велика здорова. 5-літрова олія 275 до 300 гривень. 25 мука 470 500. 50 кілограм 950. Цукор 1400 50 кілограм. Це гурт. І сиродавка олія є на ринку за літр 80 і до 100 жарена. Помідори від 85 до 130. Просили мене по грибах, є от за 50 гривень. Зараз кажу, ще гливи. Є 65. Гливи 90 кг. Гарна печериця 70 гривень. Ну і грибів багато є. Імпортна по 200. І більше сортів грибів я не бачив. Це печериця і глива. І ряди заповнені квітами. В квітах можна тут походити, подивитися. Зараз знайду по цінах скажу.
А вам для чого?
Як?
Купляти маєте?
Так.
20 гривень газань.
Як називається?
Газанія.
Газанія. А це
Біденс.
скільки?
15 гривень.
15,
Чорнобривець 10.
10.
А цю?
Бегонія 10.
10. Ромашка
Ромашка 23.
23.
Вербена 25.
25.
Петунія 10.
Петунія 10.
Пеларгонія є 40, є 30.
Зрозумів. Дякую. Такі гарні квіти.
Петунія 25.
25 там ті, так? Ага. Такі гарні квіти можна взяти. І така ціна. І тут ціни в кожного одинакові, але приходити. Ой, які красиві, супер. Гляньте, які красиві. Договорюйтесь, якщо берете на гурт, можна і дешевше. Перець і помідор по 10.
Перець є Геркулес, є червоний.
Ясно. І капуста 3.
Капуста є рання і середня. І клубніка гарна є.
Є полуниця по 20 гривень.
Це ранній бріла, якщо знаєте такий сорт італійський.
Бріла, румба, гала.
Румба і гарда.
Як? Гарда. Ну і квіти. Навіть ціни поставили. По 12,50, по 10. А лаванда скільки? 40. А таке скільки стоїть цілий? 200. І така краса по 10 гривень. А це дорогше?
Ні, теж 10.
Тоже.
Угу.
Додому хочеться, так?
Дуже.
Чи гурт вас цікавить?
Троянди 150. А на гурт?
Гурт 95.
95. Отака краса. Це не ваше, ні?
Ні. Це азалія. Щось біля 300 гривень, 300 здається.
Ясно. І мене просили, чи можуть вислати поштою квіти. Можуть, зараз номер телефона дадуть, і ви собі можете замовити в нього Номер телефона кажи.
068 61 3 сімки
068 61 3 сімки 05.
05.
Як звати?
Стас.
Стас. До Стаса, і Стас вам вийшли. Ціни, звичайно, гуртові, так?
Так.
Дешеві. Такі по 10 тебе, так? А на гурт?
10, 10.
10 і буде, так. Добре. Замовляйте.
Більше, то по 120.
По 120 на гурт, а так 150. Це лаванда.
Ще більше гурт, ще один
А ще більше, якщо гурт, ще менша ціна. От всі по 150. Знижка по 150. А вже квіти є. Вже цього тижня додому. Вже кажуть все.
Немає, це вже немає куди.
Лохина від 120, є різні сорти. І можна тут купити в нього. Бачите, така рекламка в нього є тут. І на цьому закінчую своє відео. Всім здоров'я, Україні перемоги. Допомагаємо хлопцям.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія Агротерем вже більше 20 років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки Планети Пластик, а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.
До побачення.